Це справді людина-творець не просто книжок, просто текстів, а тексту культури, космосу культури. От що він робив. І тому це було дуже правильне рішення залучити його до написання сценарію. У нього там вже був невеликий досвід роботи на кіностудії, тобто його знали. Ну, Сизоненко його знав, який був редактором. І тоді взагалі роль письменників на студії Довженка була дуже велика в 60-ті роки. І це одне з пояснень успіхів тодішнього десятиліття, тому що це дуже часто пов'язувалося із літературними першоджерелами і так далі. Взагалі в ті часи люди активніші, люди культури активніше цікавилися суміжними мистецтвами. Письменники ходили на виставки, концерти і так далі, кінематографісти читали книжки. Що зараз, на жаль, все це не так інтенсивно.